Не бійся, він не кусається, бери мордочку гладь. Гладь, не бійся, він не кусається.
Це олень Борис. Кличку тварині дали мешканці селища Зарічне, що на Рівненщині. Тут його знають усі, тому що ледве не щодня бачать Бориса на вулицях, каже місцева жителька Валентина Смоляк.
Наша улюблена тварина Зарічного, наша зірка, який ходить по Зарічному, як, як себе вдома, як кажуть. Ми кожен день бачимо його. Тут по нашій території часто туди-сюди ходить. Там лежить в нього любиме місце лежати. І біля почти, отам в тих квітнику, дуже часто лежить.
Шість років тому інженер з охорони лісу Руслан Христюк купив однорічного оленя на Волині й привіз його в Зарічненський лісгосп. Каже, хотів займатися розведенням тварин і вже мав тринадцять самок.
Яблука любить, банани любить, грушки любить, буряки. Вже йому і пиво наливали. Наливали пиво, я то його не наливав, звісно, такого не роблю, але казали, наливали, що такий хлопець, що любить все.
Зі слів чоловіка, три роки тому взимку у вольєр до оленів пробрався вовк і вбив одну з олениць. Після цього випадку Руслан випустив усіх тварин до лісу. Тоді Борис зник, але менш ніж за рік повернувся до власника. Відтоді олень часто навідується до людей.
Наше Зарічне, не дивлячись на географічне розташування, це далеко від центра, від центру, Зарічне стало відоме на всю Україну і навіть поза межами України. І всі запитують, а Зарічне – це там, де Борис? Там, де Борис. Звичайно, закиди є, але я би не звертав на них увагу, на ці закиди. Квіточку потопкав, зломив, можливо, десь туйку схотів спробувати її на смак, чи якесь молоденьке деревце. Це незначні. І коли були ці скарги, скарги, я сам особисто заходжу і кажу, наскільки грошей він вам з'їв, скажіть, яка сума, я їх від себе вам погашу і все. І на тому скарги пропадають.
Десь там прориває трошки, там прополює, то тюльпани, то таке. От. Але ж, мені кажеться, він не робить ніякої шкоди. Відігнати треба де все.
Анастасія Грунтківська, Суспільне новини, Рівне.